Вітаю вас, шановні глядачі! В цьому відео ми розглянемо або одну тему, або я об'єднаю дві. Два камені India Fine. Із нових, яка випускається в Мексиці, куплена кілька років назад в магазині Rox. І стара вінтажна, яка випускалась начебто в Америці фірмою Norton. Я не можу сказати, якого вона року, але вона була в дерев'яному коробі, просмальцьованому старому. Тобто навряд чи вона мексиканська. Вона відрізняється трохи по кольору, по тактильним відчуттям і по різним моментам. Зараз ми спробуємо визначити, чи вони однакові, чи вони різні. І та, і та заявлена 35 мікрон, розмір зерна, твердий масляний камінь, скловидна, керамічна, тверда дуже зв'язка, суспензію вони майже не дають при роботі, повільно зношуються. Це оксид алюмінія, абразив, якісь супертверді леговані сталі на ньому важче вже обробляються, але для нержавійки любого виду майже і простих вуглецевих сталей камені ці досить самодостатні. І на столик мікроскопа і подивимось. А потім спробуємо китайська нержавійка, заурядна, стандартна, якась там типу 40Х13. І ШХ-15 вуглецева сталь. Пошоркаємо і подивимось. Зразу кладу я на стіл камінь Індія мексиканський із нових. Вони майже однаково притерті, скажімо так. Ну, ось бачимо ми таке собі, така фактура і структура. Це сучасний камінь Індія. <clears throat> Індія файн. Тепер я кладу цей, що старіший. Ну, дивіться уважно. Мені на екранчику не видно, а вам, надіюсь, щось видно. Таке враження, що цей камінь він більш, скажімо так, дрібнозернистіший, тому що рельєф на йому начебто менший. Хоча заявлення грітність така сама, приблизно 600 гріт по джису або 35 мікрон зерно, середній такий розмір. І так, квацнем масло на нього. Так як це камені синтетичні, тверді і з досить грубим зерном, масло любе можна використовувати. Але після використання любого масла, особливо якщо ви соняшникову олію налєте на нього, чи кукурузну, чи яку іншу там лляну, оливкову, краще їх зразу помити теплою водою з милом після цього. Щоб вона там не заквасилась, не закоксувалась і не заполімеризувалась. І так, Натер я, налив масло, розмазав. Так як ці доволі грубі синтетичні камені, а тут цей Індія стара склеєна ще з Індією корце, геть грубезний, то в умовах квартири, особливо на кухонному столі, не дуже зручно ними точити. Треба купу ганчірок, щоб витирати шлам. Я, наприклад, використовую водні камені. Найбільше роботу в об'ємі я виконую на водних каменях. Але це уподобання мої, дуже велика кількість людей, особливо тих, які не мають в умовах майстерні, використовують ці камені доволі часто, столяри не мають водопроводу, звісно, там з водою використовувати складно, особливо зимовий період, коли холодно. То масляність цих каменів якраз, скажімо так, на руку. І так, беремо ШХ 15 і подивимося, яку картину наріже, риски, які наріже цей камінь на цій сталі. І так, ШХ 15, Індія, файн, суцільна, сучасна, мексиканська, мексиканського виробництва, куплена в магазині Рокс декілька років назад.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
Ну і подивіться, яка рисочка від цього каменю. Так як зв'язка тут дуже тверда, то незважаючи на доволі грубе таке зерно, працює камінь цей більш-менш однорідно і непогано. Кладемо в бік, беремо Індію стару. Наскільки вона стара, сказати я не можу, як уже казав. Вона покоцана, бачите, великі сколи на ній. Можна їх сточити, вивести міліметрів 5, сточивши всього каменя, але я вважаю, що це дещо абсурдно. І тому цього не роблю, а користуюсь поки як є. Це камінь не мій, підписника Микола Андрійович. Дякую за те, що я можу ним зараз користуватись і показати вам, глядачі. І так. Тактильні відчуття Підтверджують мікроскопію. Таке враження, що тут зерно менше дійсно за розміром. Або зв'язка твердіша, щільніша. Сказати точно не можна. Але по відчуттям працює швидкість така сама, але однорідність і приємність роботи більша. Все-таки оригінальні речі якісь, вони нерідко кращі, ніж ті потім, які почали випускати десь уже як по ліцензії, скажімо так. Зрозуміло нам всім, що Мексика – це не американський завод, так як і Bosch, який робився в Германії і який робиться раз на китайських заводах різного пошибу, вони, я думаю, все-таки по якості відрізняються, як і любі речі. Враження таке, що працює дійсно камінь цей тоньше, не так грубо. В силу тих причин, що більш, може, однорідніше зерно і кращі технології виробництва, може твердіша зв'язка, може воно щільніше. Ну, видно, що все-таки по мікроскопії видно, що якість поверхні все-таки відрізняється. Це виключно ці екземпляри, які лежать у мене на столі. Не можна це все проєктувати на всі виключно сучасні або всі виключно старі Індії. Безумовно, це тільки робота показана двох екземплярів, суб'єктивна моя думка і робота двох екземплярів Індії, які в мене зараз є. Мій Індія сучасний мексиканського розливу. І оце Індія Fine склейка, Fine Coarse, сторона Fine, яка вінтажна, як зараз кажуть. Ну, видно по всьому, що тут тоньше спрацював. Ну, окрім того, що я заусениць видалив. Отака картина. Це сталь ШХ-15. Підшипникова сталь, так звана, з великим вмістом вуглецю, аж 1,5%, якщо це 15 ШХ. Зараз ще раз пройдусь по цій. Все-таки з цих двох екземплярів я б надав би перевагу все-таки старій Індії. Вона, по моїх відчуттях, приємніше працює.
Цим своїм каменем India Fine я користуюсь дуже рідко, чесно кажучи, останнім часом. Я перейшов на водні камені, мені на їх працювати зручніше, швидше, нема такого бруду, змив усе і все, і все чистеньке помив. Тут треба ці віхті промасляні десь складати, руки в маслі, все в маслі, воно... Але це ж моя суб'єктивна думка. В моїх умовах мені краще водні камені використовувати. Хоча я використовую масляні при певних задачах, безумовно. Але рідше, ніж водні. Ну, трохи відчувається грубіше. Зараз глянемо ще раз. Після старої Індії знову нову. Масло так в'їдається в поверхню, що треба ретельно витирати. Ну, видно. Так, тут вже тепер добре видно, наскільки неоднорідніша робиться ріжуча кромка. І глибина рисок неоднорідна. От ви побачили після цієї сучасної Індії, яка ріжуча кромка. Зараз ще я покладу. І зараз я її вийшов і перепритер на порошкові 100 на 80. Теж куплений в магазині Рокс. До речі, якісні порошки карбіду кремнію там продають. І ціна абсолютно прийнятна. І сама менша в Україні, мабуть, але одна із самих невеликих. І тепер ми візьмемо цей же різачок і по свіже притертій поверхні порошком 100 на 80 я притер. І тут, я думаю, воно тоньше таки спрацює. Бо там була притирання, мабуть, на більш грубому порошкові. Хоча по відчуттях ні. Нічого не змінилося. Все-таки відчувається, що ця Індія Файн сучасна, вона менш файнова, скажімо так, від Індії справжньої нортоновської, американської, яка робилася на фірменному заводі в Америках. І робилася в ті часи, коли ще речі робились не для того, щоб найбільш економно їх виготовити і найбільш вигідно продати, а для того, щоб вони відповідали тим нормам, на які вони розраховані. Тобто для того, щоб ними люди працювали.
Як же пом'якшити роботу цього камня, зробити більш тонкою? А зараз ми це все подивимося, як це зробити. Глянемо ще раз в мікроскоп. Рвана ріжуча кромка, нема однорідності тої, що у старої Індії. Це не значить, що ця гірша, вона просто менш однорідна і більш грубіша. При цьому вона працює не швидше, я б не сказав, що вона б швидше працює за ту. Приблизно швидкість однакова. Ну, от бачите, така картина. Тепер ми пом'якчимо її роботу. А яким чином? Дуже простим. Візьмемо від продавця Руслана, посилання на OLX я залишу, отаку чудову річ. Походна точилка, похідна така, польова, для польових умов. І цей же ж камінь, нічого не міняючи на ньому. Наведемо суспензію. І, натираючи цим гальванічним алмазом поверхню, ми отримуємо два моменти. На його поверхні утворюється суспензія, розкришені частинки кристалів цього ж оксиду алюмінія. І трошки затуплюються ті, що залишились виглядати зв'язки, міцно закріплені. Вони вершинки притуплюються. При цьому робота і пришвидшується каменя, тому що крім закріпленого зерна в твердій зв'язці працює ще розкришене дрібне зерно, яке в вигляді суспензії в невеликій кількості з'явилось на поверхні. І робота каменя пом'якчується, тобто тут вже грітність, скажімо так, ми підняли. Тобто він вже не як 600 гріт, а може як 1000 працює, а може як і півтори. А зараз ми і це й побачимо. Враховуючи, які ці камені по розмірах, по товщині, і яка тверда зв'язка, то таким чином, якщо ми будемо працювати з цим каменем, його вистачить, поки ми його зітремо на декілька наших життів. І переживати, що я ж сотру камінь, думаю, геть не варто. О, тепер я відчуваю м'якшу роботу. І думаю, зазубрини ті на ріжучій кромці будуть вже геть не такі. Тому можна, враховуючи, що камінь цей абсолютно однаковий з усіх сторін, одну сторону можна притерти на якомусь порошкові доволі грубому, користуватись так, як є, а іншу використовувати так, наводячи суспензію цим чи іншим, чи бланком до точилки, також гальванічним алмазом 400 або 600 гріт.
Тонший не треба брати, грубіший теж не варто. От тепер ми маємо іншу картину геть. Однорідніша риска, не такі зазубрини на рівшій кромці, хоча викришування там деякі є, але це не так страшно. І не така глибока риска, завдяки утвореній суспензії на поверхні, яка пом'якчує, не дає так врізатися абразиву зерну закріпленому. І оця сукупність факторів робить цей камінь тонко працюючим. Тонко працюючим, скажімо так. Тоньше працюючим, ніж він є. А якщо вінтажну Індію так пошоркати, а зараз пошоркаємо. Подивимося, наскільки ще вона тоньше запрацює. Беремо цей же ж наш камінь, 4, брусочок 400 гріт. І беремо цей ШХ-15 різачок. Якийсь нитка. А тепер я геть відчуваю, що камінь працює тоньше. От я притиснув, щоб просто побачити швидкість роботи. Таким простим методом можна із більш грубіше працюючого каменя отримати камінь, який працює тоньше, іноді помітно тоньше. Тобто маємо ми два в одному. Цей з грубою стороною склейка coarse fine. Уже він ясно, що тут грубіша заточка, тут, а цей, наприклад, він fine з усіх боків. Але отримати роботу medium fine можна, довівши на порошку, наприклад, 200 мікрон одну сторону, загрубивши її. Звісно, що при такій доводці груба робота буде зберігатись не дуже довго, але деякий час. А іншу можна використовувати от в такому режимі, наводивши суспензію алмазом на гальванічній зв'язці десь 400 гріт приблизно. О, геть уже працює прекрасно.
Подивимось. На ріжучій кромці все-таки не супер вона однорідна, але тут уже як 1000 гріт синтетик, а може навіть і більше якість роботи. І бачимо, глибина рисок менша стала. Помітно. Бачимо, акуратніше і красивіше все виглядає. А якщо ми тепер візьмемо вашиту, та ще й вашиту справжню, не сучасну якусь там, наприклад, таку ж від Миколи Андрійовича, подяка вам щира. Бачите, яка 30 мм товщиною, сама справжня, що не на єсть, вашита. Вашита Вашитівна. Не буду її фамілію називати, а то ще хтось образиться. І так, цей же різачок досить твердий. Тут 60 одиниць точно є у його по HRC. Після каменю India Fine ми зараз зробимо йому таку заточку на вашиті доводковою. Звісно, що вашита працює не так швидко, як Індія, тому що в неї власне зерно, пишуть книжки і фотографії нам поверхні доказують під електронним мікроскопом, що тут розмір зерна десь від 3 до 6, а я б вважав, що десь до 10 мікрон. А в Індії 35. Тобто тут в 4 рази десь, або в 5-6 разів зерно самого каменя, плюс це природний камінь, і він твердий, і в його геть інша структура поверхні, і фактура, і структура, і він вже виглажений, і буде давати нам, звісно, прекрасну фінішну заточку для любого інструменту. От вам після Індії вашита спрацювала прекрасно.
Деякі там. А тепер ми ще зробимо. Витримо масло. Чим більше масла, тим вона грубіше працює. Якщо його стерти геть і залишити ледве-ледве тільки на поверхні. Ніколи не користуйтесь ганчіркою, якою витирали з грубого синтетика масло, і на якому безліч уже суспензії грубих зернинок цієї Індії. Витираючи потім найбільш набагато тонко працюючий камінь, тобто фінішний, беріть чисту ганчірку. От чому ще масляні камені, скажімо так, не дуже я полюбляю в цьому сенсі. Водний камінь я змив і все, ніякі ганчірки не треба. А тут треба купу ганчірок. Під фінішний одна ганчірка, під середній одна, друга, під грубі там взагалі ланту ганчірок треба. Але, повторюсь, це моя суб'єктивна думка. Для багатьох випадків масляні камені незамінні, незважаючи на такі, здавалося б, незручності. І багато людей надають перевагу саме масляним каменям. Ну, тепер взагалі тут все красиво і чистенько. Подивимось мікроскоп і на тому закінчено. Ворсинку паперу. Рівнесенька ріжуча кромка, мікрозубчика ніякого вже майже нема. Сталь тверда однорідна, це заточка не для різа м'яса і жил, а вже для різу якогось культурного продукту або для деревообробки. Бачите? Легко і невимушено ми отримали фінішну якісну заточку. І так, шановні глядачі, ми швидко доволі порівняли два камені Індія Файн з зерном начебто 35 мікрон і в тому, і в тому заявлено. Оця каменюка, що я тру, це сучасного розливу, виготовлена в Мексиці. Індія Файн, суцільний брусок.
Це вінтажна так звана, тобто стара Індія, яка виготовлена, не знаю, 50 років назад, може 70, трясця його зна. Але явно, що це не мексиканська. І в мікроскоп, і по роботі однаково притерті поверхні цих каменів дають різний результат. Ця працює нова грубіше, залишає не дуже однорідну риску по глибині, що свідчить, що тут і більший за розміром зернини є, ніж середня якась фракція. І не така вона однорідна. Ця більш однорідніша, стара, що свідчить про те, що тоді підходили до випуску каменів більш якісніше. І подивились коротко роботу однієї з вашит. І побачили, як можна цю ж грубо працюючу і неоднорідну камінь Індія довести до стану, що вона запрацює однорідніше і якісніше, просто навівши на її суспензію алмазною пластинкою 400 гріт в даному випадку. Це точилка від продавця Руслана з OLX. Китайська бюджетна дешева точилка. Я посилання залишу на його. Кому цікаво буде, можете купити. Ну, на все добре, бувайте здорові, живіть довго і щасливо. Цей вже кухонний ніж, що тут показувати? На тому краще видно, на вуглецевій сталі. Буде цікавість якась у вас, якесь там двіжняк під цим відео. Захочеться вам побачити більш широкий, поки цей Індія Файн знаходиться в мене, може я зніму ще ролик. А як ні, то і на цьому й хватить. На все добре.